Привіт! Кожного разу, коли ми виходимо в інтернет, за лаштунками починає працювати ціла команда невидимих агентів. Серйозно, саме вони вирішують, куди ми можемо потрапити, саме вони захищають наші дані і аналізують буквально кожен крок. Сьогодні ми з ними познайомимось і, можливо, зрозуміємо, як насправді влаштований наш цифровий світ.
Ну, здавалося б, усе ж просто. Вводиш адресу сайту і ось він. Але насправді за цією простотою ховається неймовірно складна система, яка приймає рішення за долі секунди. То хто ж там за всім цим стоїть? Давайте розбиратися.
Щоб зрозуміти ці складні технології, ми уявимо їх у вигляді трьох агентів, у кожного з яких своя особлива місія. І кожен з них виконує абсолютно унікальну, але, повірте, життєво важливу роль. Так, за нашими екранами існує величезний, невидимий світ серверів, мереж і з'єднань. І цей світ, щоб він взагалі працював швидко, надійно та безпечно, потребує постійного керування.
І ось він, наш перший агент. Назвімо його «Воротар». Його головне завдання – контролювати весь потік даних, тобто вирішувати, кого пропустити, а кого заблокувати. І в реальному світі його втілює така технологія, як проксі-сервер, наприклад, Squid.
Знаєте, проксі-сервер – це як рецепціоніст у величезному бізнес-центрі. Він першим зустрічає всі запити, перевіряє їх і тільки потім скеровує туди, куди треба. Це і є та сама центральна точка контролю.
То в чому ж різниця? Ну, пряме з'єднання – це, по суті, відкриті двері. Просто і без жодних фільтрів. А от з'єднання через проксі – це вже зовсім інша історія. Тут ми отримуємо дві ключові переваги. По-перше, контроль, а по-друге, кешування. Це коли сервер запам'ятовує популярний контент, щоб наступного разу завантажити його просто миттєво.
І ось чим озброєний наш воротар. Списки контролю доступу, або A C L – це, по суті, його блокнот з правилами, кому куди можна, а кому зась. Автентифікація – це перевірка паспортів, щоб упевнитись, що це справді ми. Ну а кешування – це його суперпам'ять, яка робить інтернет швидшим для всіх нас.
А ось так виглядає його наказ. Цей простий рядок коду, якщо перекласти на людську мову, означає пропускати тільки тих користувачів з нашої місцевої мережі, які показали свої документи. Все чітко і безкомпромісно.
Гаразд, з контролем розібрались. А хто ж захищає наші дані? Зустрічайте другого агента – охоронця. Його місія – зробити так, щоб ніхто сторонній не зміг підглянути, що ми передаємо. І розглянемо ми це на прикладі V P N-тунелю, який налаштовується через OpenVPN на маршрутизаторі типу pfSense.
По суті, V P N – це створення такого собі зашифрованого коридору просто посеред публічного інтернету. І все, що рухається всередині цього тунелю, стає абсолютно невидимим і незрозумілим для будь-кого ззовні. Це, це наче особиста охорона для кожного нашого повідомлення.
Звісно, технічно там все досить складно, але якщо спростити, то процес можна розбити на чотири основні етапи. Спочатку генеруються унікальні цифрові ключі. Потім налаштовується клієнтська програма. Далі для неї створюється віртуальний канал. І нарешті прописуються правила для цього захищеного потоку даних. А тепер найцікавіше. Знаєте, що тут головне? Достатньо налаштувати V P N всього на одному єдиному маршрутизаторі, щоб автоматично захистити абсолютно кожен пристрій у мережі. І комп'ютери, і телефони, і навіть розумні телевізори. Один охоронець на вході, і вся будівля під захистом.
Гаразд, у нас є контроль, є захист, але хтось же має розуміти, що взагалі відбувається. Це робота для нашого третього агента – детектива. Його завдання – проаналізувати гігантські обсяги інформації і знайти в них сенс. І тут нам допоможе така система, як Splunk.
Тільки уявіть собі, кожна дія в мережі залишає цифровий слід. Це називається лог-файли. Щомиті їх генеруються тисячі. Це, це неначе записи з усіх камер спостереження одночасно. Величезний, неструктурований потік сирих даних.
На перший погляд, це ж якась абракадабра, правда? Набір цифр і слів. Але для нашого детектива тут заховані ключові докази – хто, коли, що намагався зробити і чи вийшло це в нього.
Бо самі по собі ці докази – це просто інформаційний шум. І саме тут у гру вступає детектив. Така система, як Splunk, збирає весь цей хаос, індексує його і дозволяє знаходити закономірності. Це, знаєте, як Google, але для внутрішніх даних системи.
І ось він, результат його роботи. Замість тисяч рядків незрозумілого тексту – проста й чітка діаграма. Миттєво стає ясно, ага, вісімдесят п'ять відсотків запитів пройшли успішно, а ось п'ять відсотків – це помилки сервера, і на них варто звернути увагу. Дані перетворились на знання.
Ну що ж, ми познайомилися з кожним агентом окремо, а тепер давайте подивимось, як ця команда працює разом, як єдиний злагоджений механізм. Насправді все просто. Воротар контролює вхід і вихід. Охоронець забезпечує безпеку під час передачі даних, а детектив спостерігає за всім, що відбувається, і доповідає про будь-які аномалії. Вони ідеально доповнюють один одного.
І ось, мабуть, головний висновок. Ефективне управління в цифровому світі – це ніколи не про один інструмент, це завжди комплексна стратегія. Треба одночасно і контролювати, і захищати, і аналізувати. Тільки так це працює.
І наостанок питання, яке варто собі поставити. Чим потужнішими стають ці невидимі агенти, чим більше контролю та безпеки ми отримуємо, тим гостріше постає питання про нашу приватність і свободу в мережі. Знайти цей баланс – це, мабуть, і є головний виклик нашого цифрового майбутнього.